На початку 2024 року УСР Тернопільській області було отримано оперативну інформацію про те, що на території міста та області діє злочинна група у складі п'яти чоловік, яка займається незаконним збутом наркотичних засобів. Вказані особи завозили наркотичні засоби з території Київської та Івано-Франківської областей у місто Тернопіль та область, після чого збували наркозалежним особам наручно при особистих зустрічах, а також через канали поштового зв'язку.
До асортименту товарів організованої злочинної групи входили наркотичні засоби «Бупренорфін гідрохлорид», «Субутекс» та сильнодійний лікарський засіб «Соннат». Частину нарковмісних препаратів підозрювані отримали в місті Києві за підробленими рецептами. А «Субутекс» їхній спільник, житель міста Калуша, завозив контрабандою з країн Євросоюзу. У місяць бізнесмени заробляли майже 400 тисяч гривень. У ході спецоперації правоохоронці за силової підтримки спецпідрозділів управління КОРД та «Альфа» провели в підозрюваних обшуки, в ході яких вилучили 15 упаковок таблеток «Соннат», 100 грам амфетаміну, електронні рецепти, а також 2070 доларів США, 2300 євро, 21 мобільний телефон та записники. П'ятьом учасникам організованої злочинної групи оголосили підозру відповідно до частини 3 статті 307 «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів» Кримінального кодексу України. А організатору та одному із спільників інкримінують ще й контрабанду наркотичних засобів. Санкція статті передбачає до 12 років позбавлення волі.